Volkswagen Touareg буде у нас сьогодні в роботі. Будемо замінювати автомагнітолу. А, ось те, що ми маємо зараз. І ми встановимо магнітолку від компанії SoundPlanet, якісну, з гарним звуком. Побачите, як буде далі. Завершена робота Volkswagen Touareg. Дивіться, яка гарна глянцева новенька рамочка була встановлена. Все стало як по заводу. Е, значить, що у нас зараз працює? У нас працює клімат тут. Якщо нам потрібно, ми можемо натискати оцю от сніжинку ось таку, і тут відображуються всі потоки, там температура і так далі, все, що вам потрібно, якщо це взагалі потрібно. Ну, я вважаю, що це не потрібно, ти не будеш сюди заходити, тому ми зазвичай клієнтам це відключаємо. Так, так, і все. Воно знизу є, тут не треба закривати екран. Значить, все стандартно, все підключено, все працює як у будь-якому Android. Play Market, ютубчик, все є. Навіть у нас чотири джі світиться. Ми поставили сім-карточку в бардачок ось сюди, в цей слотик. Де він тут? Ось він. Встановлена там всередині сім-карта і пару ю ес бі-шок під флешку, хоча ніхто зараз флешками не користується. У нас по авто ми знаємо, да, є у нас Google карти, все зручно, все працює. У нас також є CarPlay на борту, звичайно, в якому те саме все, той самий же Waze, ті самі Google карти, ту саму музичку ви можете слухати свою. Все це є і через CarPlay, все це є і а, на борту самої магнітоли. А, звичайно, сама магнітола була підключена по каншині, і е, у нас кнопки керма працюють. Зараз якесь радіо включимо. Можна налаштувати і слухати. Грає добре, все приємно. Можемо вимкнути і включити денний режим. Включаємо фари. У нас нічний режим і вмикаються оці от, а, підсвіточка оця от сенсорна. А, встановили камеру заднього огляду. Вона в Volkswagen підтягується з поворотними лініями. Дуже зручно, приємно. Ну, Volkswagen молодці. Бачите, все навкруги. Так само воно працює, якщо ми під'їдемо і вперед. Він пищить. Вмикнемо задню передачу. У нас спереду відображається, що ми вперлися. А, так, покажу вам, як виглядає камера заднього огляду.
Так, ось так от вона виглядає. Камерка разом з ручкою. Все гарно. Так, тут що у нас? Ага, лампочки замінюємо. Вибило ошибку по лампочкам, тому поставимо зараз лампочки. Зараз, секунду. Тож, кого зацікавив такий варіант, будь ласка, звертайтеся.